Безрукавки сорту Екстра 10 кілограмчиків за ціною 2850 гривень. Дивимось. І першою безрукавочкою у нас йде жіноча, без розміру, на жаль. Наступна. О, яка тепленька, дуже тепло. І це у нас розмір есочка. Погнали далі. Безрукавочка чорна. Без розміру, на жаль.
Але якраз
А ні, з розміром брешу. Це розмір елічка.
але ми там клацаємо в інстаграмі чи
О, тут у нас вже пішла безрукавочка з капюшончиком, жіноча. На замочку. І це розмір у нас 44.
лайк на
Знову чорненька безрукавочка, вона вже йде легша. Це розмір XL. Ось тут у нас таке гарне. Дивіться, яка з капюшончиком в молочному кольорі. О, дивіться, який тут капюшончик всередині. Так, це у нас розмір XS. Тут вже у нас щось тоньше. Така чорненька, і це розмір 44. Дивимося далі. О, оця така на літо супер. Дивіться, тут ззаді на спинці є сіточка, вона взагалі всередині теж має сіточку. І її розмір М. Така в темно-зеленому кольорі. Я не знаю, чи вам видно, чи камера передає. На жаль, розмір не вказаний.
Їхав
Знову зелена. Я думаю зразу, що це есочка з капюшончиком. Розміру немає, але на вигляд S. Дивимося далі. Така в бежевому кольорі. Розмір 2XL. О, знову тепленька з капюшончиком. Оп. Капюшончик утеплений. І це розмір емочка. Дивіться. Наступно в такому кольорі, здається, вона жіноча. І це у нас розмір XL. Синенька з капюшончиком. Здається, це S.
Розміру немає, але ви самі бачите, вона така жіноча есочка. О, дивіться, яка класна чоловіча безрукавочка. Просто клас. Це розмір у нас XL. І показую останню. Сіренька, тепла. Всередині вона утеплена йде, все як тут на комірці. І це розмір емочка. Тут залишились ще безрукавочки. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі і обов'язково зверніться до наших менеджерів.